204-й день війни. Попри те, що українська армія відсунула окупантів подалі, Харків залишається під прицільним вогнем ворога. Цієї ночі російські війська завдали чергового ракетного удару.
Ночью около полуночи ракетный обстрел Киевского района. Предварительно без жертв, пострадавших и разрушений.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківської області вздовж лінії зіткнення.
Внаслідок обстрілу Вовчанська пошкоджено 5 будинків. На щастя, ніхто не постраждав. За даними Центру екстреної медичної допомоги, протягом доби в Куп'янському районі підірвався на міні та отримав поранення 54-річний чоловік.
Рятувальники цієї доби продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу, здійснили 25 оперативних виїздів, які не пов'язані з обстрілами.
Близько 20-ї в Богодухівському районі Краснокутської громади на відкритій території горіло сміття на площі 100 квадратних метрів. О 22-й рятувальники ліквідували вогонь. Причина – людський фактор. За добу піротехніки ДСНС ліквідували 30-44 ворожих вибухонебезпечних предмети.
Бої на Харківщині тривають. Наші захисники продовжують нищити окупантів, завдаючи їм великих втрат в живій силі та техніці. Окупанти вже не можуть бити по Харкову з артилерії, констатували в Інституті вивчення війни.
Контрнаступ України погіршив здатність російських військ наносити звичайні артилерійські удари по центру Харкова, оскільки російські війська були відкинуті на схід до річки Оскіл і на північ назад у Росію. Українське просування на сході України, ймовірно, змусило російські війська відвести засоби противоповітряної оборони далі від лінії фронту, щоб захистити ці системи від вогню української артилерії.
А деякі частини російської армії просто втекли в явній паніці, повідомила британська розвідка.
Способи виведення російських військ за останній тиждень були різними. Деякі підрозділи відступили у відносно хорошому порядку і під контролем, в той же час як інші бігли в явній паніці.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.